Друзі, нас інфо перші про головне поїхали в містечко на передовій. Виникла така ситуація. Дві колони противника, близько вісімсот осіб загальній кількості, порушили лінію відмежування і замість того, щоб утримувати позицію, опинилися в пастці між відділенням оборони і мобільними загонами Збройних сил України. Обидві колони рухалися із схожим маршрутом, втратили зв'язок із тилом і були роз'єднані ворожою авіацією і П П О, що працювала на наших благоустрії. Інформація про підхід супроводжувалася сигналами розвідки, радіоелектронної розвідки і візуальними підтвердженнями підрозділів на місці. Командування українських сил ухвалило рішення про стягнення вогню та оточення з метою примусити противника до здачі без ураження цивільних, пише Топор Помсти. Операція була багатоступенева. Спочатку відпрацьовано скошування коридорів від ворожих бойових машин спеціальними засобами, що унеможливило подальше просування колон. Далі локальні блокади і акуратні підходи штурмових груп, що мали на меті нейтралізувати техніку озброєння противника, не зачіпаючи житлові квартали. В критичний момент пролунало близько двадцяти контрольних вибухів. Підривні заходи спрямовані на обезброєння бронетехніки і знищення запасів боєприпасів, які становили загрозу. Ці вибухи були сконцентровані в нежитловій зоні, виконані під контролем саперних підрозділів і не торкнулися цивільної інфраструктури. Ключовим елементом стало психологічне інформаційне тиснення на особовий склад ворога. Через переговорні групи, гучномовці і перехоплення транслювалася пропозиція безперечної здачі з гарантіями життя для тих, хто відмовлявся стріляти. Комунікація була однозначною: скласти зброю на землю, вийти з техніки і пройти через коридор безпеки. Практично одразу з'явилися перші відгуки. Окремі підрозділи почали масово складати озброєння, виходити з бойових позицій на окремих ділянках. Командири ворога, усвідомлюючи втрату контролю над людьми і технікою, вимушені були оголосити про капітуляцію вголос, що ще більше підривало бойовий дух супротивника. Маневри українських підрозділів були скоординовані так, щоб не допустити змішування окупаційних сил із мирним населенням. Райони евакуації цивільних були відкриті заздалегідь і контролювалися патрулями. Постраждалих серед цивільних не було. Інженерні групи швидко взяли під контроль місця вибухи, забезпечували розмінування, відновили життєзабезпечення інфраструктури на полі бою. Переважно опинилися загиблі і поранені саме окупанти. Втрати українських сил були мінімальні. Техніка ворога значною мірою виведена з ладу або захоплена. У результаті повна втрата контролю над обома колонними з'єднаннями ланцюги командування розірвані, мораль впала, боєздатність зруйнована. Українські підрозділи демонстрували дисципліну і точність виконання завдань. Завдання по захисту населення, паралічу наступу ворога були виконані одночасно. Обладнання і документи, залишені в полонених або на місці, дають підґрунтя для подальших розслідувань стратегічних переваг в роботі розвідки. Тиск на окупаційні сили посилився, їхній вплив в регіоні зменшився, а ініціатива перейшла до оборонних структур України. Що ж, операція показала ефективність комбінованого підходу, інформаційна робота, точні інженерні заходи та контрольовані підриви унеможливили подальший опір противника без шкоди для мирного населення. Головна переможна складова – примусова деморалізація великих угрупувань противника через пропозицію безпечної здачі, одночасне усунення ключових ресурсів, що забезпечують їхню боєздатність. Результат посилює оборонний потенціал району та дає можливість використовувати захоплені матеріальні носії для подальшої деокупації.
Уже факт втрати контролю ворогом демаскував їхню оперативну слабкість і відкрив простір для продовження наступальних дій під захистом цивільного населення. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.